Прекрасна, просто прекрасна ялинка, невеличка, на фоні грандіозного собору. Пам'ятник Богдану Хмельницькому закритий. Так, і ось ця ялинка, вона не то що велика, вона просто гарно наряжена, світиться все так доволі в одному тоні, синім таким, зверху різдвяна зірка. Не знаю, мені подобається, чесно скажу. Подобається, як воно виглядає, оцей саме ансамбль, ялинка, будівлі, площа. Воно все дуже гармонійно виглядає. Отак ідеш і відчуваєш, що воно от подобається. Зверху туман, димка, тому що підвищена дуже вологість. Люди фотографуються на фоні ялинки. Ну, ось така вона ялинка в Києві, на Володимирській. Виглядає грандіозно. Маленька, штучна, гарна підсвітка, мінімалізм.